Я Мара, богиня ночі, смерті та сну. Але ти ще не знаєш, як я змінююсь протягом року. Від молодої та красивої до старої, холодної та смертоносної. Навесні я тінь, що відступає. Природа прокидається, а моя сила слабне, ховаючись у пітьмі. Влітку я тихо спостерігаю та не турбую, лише нагадую про себе в нічних кошмарах. Та восени моя сила пробуджується, а дихання стає холодом. І ось наступає зима, мій час. Я приходжу разом із вітрами, вкриваю поля снігом та заморожую все на своєму шляху, навіть спогади. Але не бійся, я не ворог, я лише частина вічного кола. Підпишись на канал, щоб наступна зима не стала занадто лютою.